Привіт, друзі! Ви на каналі Бий біжи, і сьогодні у випуску. Маркус Решфорд від Дортмунда до Мілана. Хто забере його футбольну душу? Законно неслухняний громадянин Гаррі Магуайр. Яке правопорушення вчинено та які наслідки для захисника ем ю? Мікель Артета проти м'яча Пума. Хто кого? Манчестер Сіті планує залутати Мармуша та Хусанова. Про ці теми та багато іншого у нашому випуску. Став пальці вверх, підписуйся на наш канал, біжи по закуски та приємного перегляду. Решфорд шукає план втечі з ем ю, а Дортмунд шукає гравця по знижці. Маркус Решфорд уже давно збирається шукати нову футбольну домівку і на горизонті замаячив Дортмунд. Але, схоже, Борусія швидко перерахувала нулі в його зарплатній відомості і вирішила, що це не їхня війна і не так же він і потрібний. Журналіст Sky Sports Патрік Бергер розкрив інтригу. Дортмундці просто не потягнуть оренду англійця через його космічні заробітки. Ну не звикли в Бундеслізі платити за футболіста як за половину автопарку Volkswagen. Поки німці в шоці від цін, Мілан уже розпочав переговори. Але чому такий поспіх? Ну схоже, Маркус чітко дав зрозуміти керівництву Юнайтед, що хоче піти. А клуб у відповідь не менш чітко намагається позбутися його зарплатного тягара. От що цікаво, Решфорд відмовився від трьох пропозицій Саудівської ліги. Швидше за все, він ще відчуває, що може стати зіркою світового футболу. А такий потенціал може відкрити тільки європейські чемпіонати. Усе йде до того, що серія А – це єдиний реальний варіант для Маркуса. Якщо він хоче знову стати тим Решфордом, що колись запалював на Олд Траффорд, то настав час шукати новий старт. Чи побачимо його в червоно-чорній футболці Мілана? Або, можливо, клуб придумає щось несподіване. Друзі, що думаєте, де опиниться Решфорд? Пишіть у коментарях. Ньюкасл здивував на Емірейтс. Арсенал потерпів поразки в першому півфінальному матчі Кубка Карабао від Ньюкаслу. Голи Олександра Ісака та Ентоні Гордона забезпечили гостям перевагу. А для підопічних Артети гра перетворилась на марну погоню за ікс джі. Так багато шансів, аж нічого з них. Артета.
М'яч Пума винен.
Після програшу Артету запитали, чому ж Арсенал не реалізував свої шанси. Відповідь була неочікуваною.
М'яч Пума літає, наче супермен.
Футболісти жаліються на поведінку м'яча, але чи винен він у пропущених голах? Це точно не вина Пума. Ліга швидко реагувала на скарги Артети, підкресливши, що м'яч відповідає стандартам ФІФА.
Ми скарг не отримували, окрім думок пари тренерів.
Зауважили ФІФА. Насправді, той самий м'яч використовується як в серії А, так і в Ла Лізі і Бундеслізі. Як то кажуть, поганій грі команди і м'яч заважає.
Гаррі Магуайру, центральному захиснику Манчестер Юнайтед, офіційно заборонили керувати автомобілем. Причина – перевищення швидкості, яке, здається, він сприйняв як виклик на гонку. У березні минулого року, виїжджаючи з тунелю з-під злітно-посадкової смуги аеропорту Манчестера, Магуайр пролетів зі швидкістю вісімдесят п'ять миль на годину. Це аж на тридцять п'ять миль швидше за дозволену. Магістратський суд Болтона вирішив, що футболісту потрібна перерва від володіння транспортним засобом, і відсторонив його на п'ятдесят шість днів. Додатково до цього штраф у шістсот шістдесят шість фунтів стерлінгів та ще триста вісімдесят шість фунтів судових витрат. Але на цьому пригоди не закінчились. Через два дні після першого порушення Гаррі знов потрапив у пастку швидкості. Цього разу на своєму Range Rover він перевищив швидкість на вісім миль на годину в зоні шістдесят. Результат – ще тисячу фунтів штрафу. Попри ці дорожні пригоди, Магуайр залишається важливою фігурою в команді. Тренер Юнайтед Рубен Аморім наголосив, що Гаррі має вдосконалюватись як лідер. Адже дванадцятого січня Магуайр очікує битва з Арсеналом у Кубку Англії. Але питання, чи готовий він до викликів на полі, якщо вже на дорозі програє. Гаррі Магуайр не лише захисник Юнайтед, а й справжній шумахер на дорозі. Чи зробить він висновки з цих подій, покаже час, а ми поспостерігаємо, чи буде він лідером на полі так само, як на трасі. Сіті шукає обличчя і нові варіанти. Не в стилі Сіті не виконати півбюджету клубу на один трансфер. Як повідомляє The Athletic, чемпіони Англії активно працюють над підсиленням у зимове трансферне вікно. У прицілі Омар Мармуш та Абдукадир Хусанов. Два гравці, які можуть додати свіжої крові в команду Гвардіоли. Мармуш – єгипетська сенсація Бундесліги. Цього сезону Мармуш справжній король Франкфурта, тринадцять голів у п'ятнадцяти матчах, а ще вісімнадцять голів і дванадцять асистів у всіх турнірах. Після переходу з Вольфсбурга у дві тисячі двадцять третьому році двадцятип'ятирічний форвард увірвався в футбольний топ і тепер привернув увагу грандів. Сіті також цікавиться Абдукадиром Хусановим, двадцятирічним центральним захисником Ланса. Його кар'єра – це справжній серіал. Він приєднався до Ланса у дві тисячі двадцять третьому з Енергетик Буг. Так, це бульбашівський клуб, а не електростанція. У своєму дебютному сезоні у Франції він провів шістнадцять матчів, а у цьому сезоні став незамінним у старті. Єдина дрібниця – червона картка у листопаді. Але кого це зупиняло в А П Л? Його хочуть ще й Ньюкасл і Тоттенхем, але Сіті готовий перетягнути його на Етіхад. А сам Хусанов не поспішає. Як повідомляє Футмеркато, оточення Хусанова заявило: рішення за гравцем. Ми всі повинні розуміти, що він головна людина. Нікуди не поспішаємо. Ну що ж, Манчестер не Париж, там круасанів смачних не з'їси. Навіщо Сіті ці трансфери? Гвардіола відкрито визнає, що команді не вистачає захисників. Через травми Рубена Діаса, Джона Стоунса, Натана Аке та Мануеля Аканджі, оборона нагадує двері у супермаркеті, які відкриваються занадто легко. Чи стануть Мармуш та Хусанов новими героями Сіті, або Гвардіола знову витягне з рукава якогось ноунейма, який стане зіркою? Час покаже. Що думаєте, який трансфер хочете бачити? Пишіть у коментарях. Вінісіус Жуніор буде доступний для Реал Мадрида у кампанії за Суперкубок Іспанії після того, як рефері відсторонили його на два матчі Ла Ліги за його червону картку під час нервової перемоги над Валенсією два один минулої п'ятниці. Червона значить червона. Вінісіус отримав пряму червону картку після того, як Мадрид програв нуль один і вирішив з'ясувати стосунки з воротарем Валенсії Столе Дімітрієвські. А далі класика жанру. Модріч зрівнює на вісімдесят п'ятій, а Беллінгем кладе вирішальний гол у компенсований час. Драма? Ні, просто ще один робочий день на Бернабеу,
Я не думаю, що це була червона картка.
заявив тато Карло. Але арбітри були іншої думки, тож Реал подаватиме апеляцію. Бо як це так, Вінісіус без гри два матчі? Це ж як корида без бика. Що далі? Віні буде доступний у півфіналі Суперкубка проти Мальорки в Ер-Ріаді, але дві наступні гри в Ла Лізі проти Лас-Пальмас і Реал Вальядоліда він дивитиметься по телевізору. Як думаєте, чи була ця червона картка справедливою? Пишіть у коментарях. Барселона знову у центрі скандалу. Жоан Ляпорта знову опинився в епіцентрі критики. І цього разу не через вибір костюма. Опозиційні групи, включаючи Віктора Фонта та Джоана Кампурі Монталя, вимагають його відставки після хаосу з реєстрацією Дані Ольмо та Паулу Віктора. Недбалість чи просто поганий менеджмент? Десять опозиційних груп звинувачують керівництво Барси у недбалості під час реєстрації нових гравців. І це лише вершина айсберга. Проблеми з контрактом Nike. Гроші йдуть, питання залишаються. Закриття вокальної секції на Олімпійському стадіоні. Вболівальники розлучені. Продаж віп-місць на сто мільйонів євро. І жодних реальних гарантій. А якщо Ляпорта не піде, в такому разі опозиція запустить вотум недовіри. І це вже не жарт. Що сталося з Ольмо та Віктором? Барселона не встигла зареєструвати їх до тридцять першого грудня, тож Ла Ліга заблокувала їхню участь. Але Барса не здається, подала апеляцію і сподівається повернути гравців у гру. Як то кажуть, надія вмирає останньою. Що далі? Перше. Запобіжний захід. Спробують тимчасово дозволити їм грати, поки триває розгляд справи. Друге. Півфінал Суперкубка проти Атлетіка. Без Ольмо, але з надією на фінал. Третє. Юридична боротьба триває. Барса заявляє, що форс-мажор завадив продажу віп-квитків, що дало змогу зареєструвати гравців. Чи переживе Лапорта цей скандал? Чи Барселона знову вийде сухою з води? Ваші думки в коментарях.
Прихід Консейсао стався тридцятого грудня, і ось уже перший трофей на його поличці. Як прийшов фінал, Інтер виходить вперед. Лоренто Мартінес пробиває Майка Майнца наприкінці першого тайму. Мехді Таремі подвоює перевагу Неодзурі на старті другої половини. Але Мілан не був би Міланом, якби не зробив камбек. Тео Ернандес кладе красень із штрафного два один. Пулішич на вісімдесятій хвилині зрівнює рахунок. Нерви на межі. І нарешті Теммі Абрахам кладе переможний гол на дев'яносто третій хвилині. Фантастика! Консейсао не лише переможець, а й пацієнт. Він так бурхливо святкував, що пошкодив ногу. Йому навіть знадобилось лікування.
Емерсон Роял отримав на мені червону картку.
Жартував він після гри. Що сказав тренер після матчу?
Це була важка гра, але хлопці виконали все, що я вимагав. У нас ще багато роботи, але ми готові до великих звершень у Лізі чемпіонів та Серії А.
До речі, цікаві факти. Мілан виграв восьмий суперкубок, зрівнявшись з Інтером. Інтер втратив шанс виграти четвертий поспіль суперкубок. Консейсао виграв трофей у другій грі на посаді. Після фіналу тренер навіть танцював у роздягальні. Друзі, як вам такий старт Консейсао? Чи виведе він Мілан на вершину? Пишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд. Тисніть пальці вверх, мийте руки з милом, донатьте на Зе Се У, все буде Україна і до зустрічі на каналі.